Здоровенькі були. Пильную, щоб пропарував білий індик. Бусковий він там товчеться, але білий якось так злапав, щоб бусковий не бачив. Я думаю, відтримую трошки. Верніше, притримую того бускового, щоб не заважав білому. Це в нас парується наша ромашка. Значить, вона скоро занесеться. Процес довгий, але головне, що він її не поламав, бо переживаю індики, що вони великі, щоб вони не наробили шкоди, тому що він дуже довго щось товчеться на ній. Змучився, аж дзьоба відкрив. В фінальний момент вона почала пищати, а той як рванув, я ледве його злапав. І наша сніжинка попискує. Я думаю, що вона теж, напевно, скоро буде нестися. Ломні кісточки в неї вже розходяться. І вона вже так пищить. Ну, зазвичай такі індички пищать перед паруванням, як хочуть паруватися або як думають нестися. Пригнав бусковий, побачив, що все обійшлося без нього, ну нічого страшного, тут, до речі, його сестричка, так що супер, що пропарував білий. Так, а що в нас? А в нас тут. У нас тут сіла Аза. Кажу Аза. А в нас тут лиска молодша. Вона вже почала сидіти. Сидить вона на пластмасовому яйці. Не знаю, що будемо з нею робити, чи будемо її садити, чи ні. Повернув я цю назад, тому що там, де вона в нас сиділа, виявляється, щурики були. Я зранку приходжу і вже яйця по підлозі побиті, порозтягувані. Так що якісь у нас, не знаю, я завжди казав, що індики це є супер домашні інкубатори, але щось нам не везе. То в неї тут лишилося вже пару яєчок, що є, то є. Скільки буде, головне, щоб ті ще вилупилися. Що будемо робити з нашою лискою молодшою, не знаю. Ми там три яйця, чотири яйця є в інкубаторі від неї. Десь так штучок, ми 9 відправляли, там було 3 ази, ну, десь штучок 7 ми про цей, ну, вона багато не знесла. Знесла я так десь в районі 14 яєць. Ось наша молодша лиска.
І яйця, до речі, в неї були досить великі, великі такі, як ось цієї індички. Будемо садити, не будемо садити, не знаю, тому що, якщо чесно, я вже говорив, що треба за цим пильнувати. Хоча ніби вона так сидить чемненько. Ще лишилося в нас 10 яєць, і ми, напевно, їх будемо теж, як то кажуть, я думаю, що ми їх продамо. Сім індичаток є. До речі, вона була донеслася до ось цієї індички, то що я говорив. Були вже павучки, я забрав минулого тижня. Думаю, беру інкубатор, бо потім то буде волокіта, і одні вилупляться, другі ні. І яйця їхали зі мною в автобусі, потягом. Одним словом, довго і нудно. Десь в районі 3-4 годин вони були без інкубатора, правда, я їх закутав, був цей. Положив інкубатор, нічого, приїхали холоднезні, але відігрілися, і зараз там життя вирує. Сьогодні день парування. <clears throat> А тут бусковий білу. Біла є сестра білого індика, то добре, що бусковий, але ще довго то робить, що вона так дзьоба відкриває, щоб я часом її не задушив. Чого й слід було очікувати. Всі гарно попарувалися. І індички заспокоялися. Ось такий характерний писк, який був на початку відео. Я завжди по цьому определяю, що або хоче нестися і шукає гніздо, або хоче паруватися. В нашому випадку це було парування. От, відпарувалися, хлопчики відпрацювали. Хлопчики наші відпрацювали і дівчатка задоволені. Заглядає, а, вон, лиска молодша сидить з курми біля когута. Яка лиска молодша, ромашка. От вона любить тут сидіти. Попарувалася собі і з лівенським півником там сидить. Ну, хай собі гарно сидять, не буду їм заважати. Ось такі наші індичі новини. До речі, одного з індиків, я собі думаю, рубати шкода, але я би продав. <clears throat> Треба буде сьогодні сфотографувати і викласти на продаж. Кого саме, я не знаю, бо і того, і того шкода, і цей гарний, і цей гарний. Але, як то кажуть, до сокири теж шкода, то хай ліпше зроблять користь в когось на подвір'ї. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Азу сьогодні вони не парували. Ну, Ази колір такий, я не знаю, бомбезний. Якщо ці дітки, ті чорненькі від неї, ну там не тільки від неї, там від бронзової, тому що дуже такі великі індичата є. Ось. Так, Аза, ну вона у нас несеться, думаю, може, ми ще закладемо. Цікаво просто будуть, які повиростають. Ну, на цьому будемо прощатися.